Гей, ти!
Новенький, так? Не знав, що ми маємо поповнення. Ти щасливчик.
І чому?
Ну, якби не обвал, тебе б зустріли наші хлопці і організували б тобі теплий прийом. Якщо ти розумієш, про що я. У будь-якому разі, якщо ти хочеш потрапити до долини, доведеться почекати, поки хлопці розчистять шлях, бо по скелі.
Лізти небезпечно, знаю. Дієго казав мені.
Добре. Тоді знайди собі місце для ночівлі.
Розкажи про себе. Як ти тут опинився?
Я? Так, нічого цікавого. Залишився без грошей, зв'язався з поганою компанією, а потім нарвався на стражників після того, як декого пограбував. І ось я тут. А ти?
Я вбив декого.
Ти? На вбивцю ти не схожий. Краще не розповідай це першому ліпшому. Залиш для тих, кому це справді може бути важливим.
Зрозуміло. У мене є ще пара питань.
Та ти що? Ну, а я хотів би промочити глотку. Давай так. Знайди мені щось випити і питай хоч до завтра. Ти мені, я тобі.
Чого б ти хотів випити?
Хотів би я орентійського червоного, врожаю 82-го, і руденьку, яка б наливала мені у келих. Та, на жаль, ми в колонії. Тому доведеться задовольнитися помиями, які нам присилають під виглядом пива.
Домовилися? Ось твоє пиво.
Ти мій рятівник.
Дивись повну версію ігрофільма Gothic Remake Пролог Ніраса українською на YouTube каналі Glitch.